Є така типова ситуація, <clears throat> що наші ж керівники прагнуть оплачувати зарплату або впливати на оплату зарплати замість того, щоб оплачувати результат створення продуктів, тобто створені продукти, які ведуть до виконання цілей квот. Це дуже глибока річ, ще разок, зарплата замість оплати продуктів, які ведуть до виконання квот. Це не один продукт, це багато продуктів і саме квот, ці речі. Це наслідок, на жаль, біди в головах, тобто такої психічного захворювання, точніше масової епідемії у нас, яка почалася давно. Фактично це комуністична ідея, яка почалась ще давніше, навіть не в роки початку Радянського Союзу, а взагалі ще раніше, одним словом. Ще раз, дуже хибно, деструктивно є оплачувати зарплату, а не оплачувати результати праці. От зверніть увагу. Переважно сприйняття є наступне. Зарплата – це щось таке, що щомісячне, і що тобі гарантовано дадуть, незалежно від того, що ти там робиш. І сама от така ідея, вона вже нищить дуже сильно саму особистість. Вона вимагає, якби 100% слідування, вимагає високої здатності управляти собою, а, на жаль, так не є. Більшість людей не можуть. І саме тому так виходить, що багато керівників, людей, які стають керівниками, вони вважають дуже обов'язково оплатити зарплату. Ще разок. Замість того, щоб оплачувати результат праці. <clears throat> Тепер за цим є, ну якби, щоб не повторюватися, дуже глибокі, глибокі корні. Якщо коротко, вони є в понятті, такому понятті, як соціалізм. Це поняття абстрактне, воно йде від слова соціальний, соціаліс, що означає суспільство, ну, громада, суспільство. Але сама ідея, вона дуже хибна. Це якраз так званий, ну, слово маніпуляція мовою. Багато соціалізм сприймають як ідею накормити всіх голодних. Але в цій ідеї є велика біда. Біда в тому, що треба кормити тих, хто працює, або тих, хто створив цінність. Причому тому, хто більше створив, оплатити більше. Тому, хто менше створив, обов'язково платити менше.
Якщо ми оплачуємо однаково, то той, хто створив більше, відповідно постарався більше, або має навик краще, або вчився краще, або просто, знаєте, сів і він побачить, що щось не винагороджують те, що він старається додатково, і виходить, він буде старатися трохи гірше. Як тільки він старається трошки гірше, одразу той, хто старався гірше, бачить, що ага, він гірше, то і як раніше я трошки гірше, то і тепер трошки гірше. Таким чином, фактично, люди ставлять одне одному негативний приклад, і ми маємо систему з негативним зв'язком. Тобто люди деградують, і чим більше деградує один, тим більше деградує інший. І відбувається деградація. Це настільки просто, і вся складна історія зводиться до наскільки простої речі. Про двох людей, які поганий приклад одного деградує іншого. Тепер в керівників, я зараз записую відео для вас як для керівника, або відповідально за область, який є, в принципі, керівником області. Це зводиться до ще складнішої історії. Получається, по-людськи хочеться оплатити більше. Ну, людина ж старається, особливо хочеться оплатити більше тій людині, яка подобається. Якщо ви мене розумієте. Тобто, хто подобається, любимчику платимо більше, нелюбимчику менше. Оце якраз <clears throat> початок біди, яку ми створюємо самі собі. Саме тому ми пишемо оргполітики, форму і так далі, що там не було людського компоненту. Перепрошую, але <clears throat> в даному випадку ідея справедливості, а справедливість полягає в оплаті результатів праці кожному по тій кількості результатів праці, які він створив, відповідно в своїй області. Оскільки всі ми працюємо в різних областях, то відповідно результати праці вимірюються по-різному. Маркетингу таким чином, програмістів таким чином, десь там в контролі якості іншим чином. От, але в цілому ми розуміємо, що в нас всього 7 принципових підрозділів є, там 7 принципових продуктів, таких дуже загальному, які розвиваються відповідно на детальніше менші. Тепер хибність цієї ідеї, я повертаюся знову ж таки до оплати зарплат, полягає в наступній біді. Коли ми винагороджуємо якусь нездатність або якийсь продукт, який недостатньо якісний, ну, тобто людина створила щось хороше, але недостатньо хороше. Ну, тобто, грубо кажучи, таку гайку, але трохи іншого діаметра. Вона, ну, не працює. Тобто нема справді поняття ЦКП, цінний кінцевий продукту, на прикладі гайки. Або, наприклад, комп'ютерна програма, яка насправді не робить те, що потрібно. Вона робить близьке, щось подібне, але не те, що потрібне. Ну, не 100% те, що потрібне. В цей момент виходить проблема. Ми винагороджуємо нездатність, винагороджуємо поганий продукт. Якщо, на прикладі хліба, є хліб, тільки він недопечений. Або є хліб, тільки він там недостатньо, там не додали якогось компонента, яєць чи іншого, чи там, ну, не знаю, муки, нехай, щось такого.
Відбувається наступна річ, відбувається деградація. Тобто в момент, коли ви, як керівник, оплачуєте неякісний продукт, нецінний кінцевий продукт, а щось інше, недороблений, з помилками програму, недороблений маркетинг чи ще щось, відбувається деградація області, і це ну трошки-трошки, тому нікому цього не видно, тому ніби як нормально. Але, на жаль, це початок деградації в цей момент. Другий момент, іноді продукт не веде до виконання цілей. Людина створила, він хороший, але він не веде до виконання цілей. Тобто, грубо кажучи, вона створила не свій продукт. Продукт, який мав створити інший працівник. Так зване забирання. Другий момент, можливо, вона створила якийсь хороший продукт, але він, ще разок, він зараз не веде до виконання цілей. Ну, тобто, написав комп'ютерну програму, ти переписав комп'ютерну програму. Ну, якби вона краще працювати цього не стала. Навіть якщо стала, ну, чи для клієнта це цінно. Тобто, фактично, цінності для кінцевого клієнта не створено. Він, ну, якби він не бачить, що це цінний кінцевий продукт. Але час потрачений. І тут в даному випадку виходить той феномен оплати роботи замість оплати результату. Давайте на такій алегорії. Так от, оплата роботи дуже-дуже хибна. Це така ментальний вірус, біда. Це біда в голові, прояв біди в голові, коли людина самостійно не розуміє причини і наслідки. Відповідно, потрібно оплачувати саме результати праці. На жаль, у нас в школах до сих пір і в інститутах дуже до сих пір домінує ця соціалістична ідея, яка від кожного по можливостям, кожному по потребам. Російською мовою в оригіналі звучить. Тобто, на жаль, це та штука, яка багато разів доказувала свою деградаційну історію у вигляді, то, наприклад, з побудови комунізму Радянського Союзу, що забрати і поділити на всіх не працює ідея. І, напевно, ви десь пам'ятаєте про це. На жаль, вона поки домінує в умах, в головах, і поки якби одні люди виховують інших людей з такою ідеєю, і всі ми трошки є інвалідами цієї ідеї, ну, такого хибного виховання. Чому я кажу всі ми? Бо насправді дуже багато людей, особливо старших, зокрема педагогів, тих, хто вчать, вони цю ідею пропагують, і це дуже нищить ціннісну систему або загальну систему людей. Воно ніби, як ви знаєте, певний час це нормально, навіть 10, 20, навіть 30, 40 років воно працює, нормально. Одна проблема в кінці, виходить, ну, веде до біди. Радянський Союз 70 років робили, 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 там сотні мільйонів людей, там 300 мільйонів чи скільки. І в кінці кінців воно привело до деградації, тому що воно в кінці кінців не мотивувало індивідуальну людину створювати більше, або створити більше, ніж вона може, тобто рости. А от якраз задача створення більшого, ніж людина може, це якраз і є перша задача для колектива, не для самої людини, а для колектива людей. Друге, це задача на ріст. Щоб щось нове створити, треба помінятися якийсь новий метод, навчитися, ну, це про навчання. І це про прагнення до розвитку, особистого розвитку, професійного розвитку і так далі. Тобто воно вбиває прагнення до розвитку, ця соціалістична ідея, яка всіх рівняє.
Я не хотів би зараз, ну, дуже туди в політику, але, на жаль, треба розуміти, ну, масштаб ситуації, оцей, який є, в якому ми живемо, і, на жаль, який впливає на нас з вами. Зокрема, в моменті, коли керівник бачить, що оплачується зарплата або оплачується продукт, який не потрібен насправді, в цей момент він, так домовилися, оправдовує зовнішнім чимось. І він замість того, щоб передомовитись, тобто потрібно змінити це, причому міняти щоразу, коли міняються ринкові умови, коли міняються якісь вимоги ринку. Треба 3 рази в місяць, значить 3 рази в місяць. Звичайно, кожен раз попереджуючи про це, пояснюючи це і доносячи про це, це само собою, це навіть без сумніву. То в цей момент він трошки нищить. Трошки нищить що? Трошки нищить той ресурс, яким розпоряджається, який фактично трошки погано керує. Тому що він керує фактично тим, що йому доручили, але керує не в інтересах соціальних цілей, а в якихось інших інтересах, зокрема своїх соціалістичних. А людину жалко, то давай їй заплатимо. Я розумію, що, можливо, частина з тих речей, які я говорю, вони ви можете не згодні бути або ще щось. Я буду радий це обговорити, якщо скажете про це мені. Чи якось особисто, щоб в режимі діалога було цінно. Але ще раз, це вже давно пройдений шлях. Єдине, що я, напевно, залишу в описі цього відео кілька посилань на ці речі, на статті, які вам глибше про цю ідею. І буду радий, звичайно, поспілкуватися. Сподіваюсь, цінно.